Я пізнаю світ, урок сто сорок перший, тиждень шістнадцятий. Тема «Зимові Олімпійські ігри. Хімічні елементи, електричні явища». На початку уроку «Я пізнаю світ» перегляньте відеозвернення від Центаврика.
Добрий день, друзі! Гра в сніжки та катання на ковзанах позаду. Ви чудово впоралися із завданнями. Сьогодні ми пригадаємо засвоєні знання з фізики та хімії на змаганнях біатлон та лижні перегони. Бажаю здолати всі перешкоди та здобути перемогу.
На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами брати участь у зимових Олімпійських іграх. І сьогодні ми з вами візьмемо участь у змаганні біатлон. Прослухайте правила цієї гри та виконайте завдання. Вітаємо на біатлоні! Позмагайся із сусідою на швидкість та правильність відповіді. Розглянь рисунки і знайди помилки в моделях атомів або йонів. Переможе той, хто впорається швидше й укаже на всі помилки в моделях. Поставте відео на паузу та спробуйте знайти всі помилки у моделях атомів або в моделях йонів, і потім ми перевіримо. А тепер ми з вами перевіримо. Дуже добре. Пригадайте кіногероя із попереднього уроку, який так само влучно потрапляв у ціль баскетбольне кільце. Давайте пригадаємо, як звуть цього актора. Так, звали його Адріано Челентано. А давайте пригадаємо, у якій країні було знято фільм. Так, у Італії. Ну що ж, сьогодні ми ще з вами візьмемо участь у змаганні лижні перегони. Сторіночка вісімнадцята. Спочатку ознайомимося з вами із правилами цієї гри. Правила гри в нас на тридцять восьмій сторіночці. Отже, Підготуйте фішки для гри на сторінці сорок сьомій. Почніть свій хід на старті. По черзі кидайте кубик та відповідайте на запитання відповідно до числа, на якому зупинилися. Якщо гравець не може відповісти або його відповідь хибна, він пропускає хід. Перемагає той, хто першим дістався фінішу. Отже, поставте відео на паузу і за допомогою грального кубика спробуйте зіграти у гру лижні перегони та дати відповіді на запитання відповідно до нумерації. Чудово! А тепер на сімнадцятій сторіночці розфарбуйте малюночок. Чудово! Вітаю, друзі! Ви блискуче впоралися зі складними завданнями з фізики та хімії, а отже, здобули почесне звання чемпіонів зимових Олімпійських ігор. Цей кубок ваш. Довершіть нагороду, розфарбувавши його. Скажіть, будь ласка, яка гра із зимових Олімпійських ігор вам сподобалася найбільше? А чим саме? Молодці, так тримати.